Якщо ви об'єднаєте Google Форму і Google таблицю, ви можете автоматично передавати відповіді з форму у таблиці. Ось як це зробити. Відкрийте Google Форму. Натисніть на вкладинку «Відповіді» у верхній частині форми, а потім на значок Google Sheets зеленого кольору. Вам буде запропоновано або створити нову таблицю для збереження відповідей, або вибрати існуючу таблицю. Якщо ви виберете «Створити нову таблицю», Google автоматично створить новий аркуш і з'єднає його з формою. Якщо ви хочете використати існуючу таблицю, виберіть «Вибрати існуючу таблицю» і оберіть таблицю з Google диску. Ви побачите, що в вашій таблиці з'явився новий аркуш відповіді форми. Саме сюди будуть надходити всі відповіді респондентів. Ви їх маєте копіювати і на аркуші вставити дані, попередньо видаливши інформацію, яку я додала як приклад, вставити свої відповіді і потім дивитись результати обробки.